Був ось такий от ящичок, не знаю від якоїсь апаратури. Знайшов його на металоломці. Важить він небагато. Тут що саме цікаве, у нього дві сторони відкриваються на завісках. Це алюміній, але мені порахувало як чорне залізо. А це от звичайний метал чорний. Я його розрізав на дві частини. Це також відкривається. Це в сторону. Всім доброго здоров'я. Ну ось такий от шкафчик повинен бути у кожному гаражі. Ось так от. Відкриваємо. Дві полички. Ну і тут такий невеличкий набір я зібрав. Отже, туалетний папір завжди, щоб був під рукою. Запас мила. Хай стоїть тут поки що в аптечці. Трійний одеколон. Так. Перекись водню.
Йод. Так. Тут я зібрав вата, бінти, деякі таблетки, сірник, лейкопластир. Тут на саму верхню поличку поставимо з коробочкою. Ватні палочки також можуть пригодитись. І салфеточки вологі і звичайні носові. Ось така от в мене вийшла аптечка. Всім дякую за перегляд. Ще треба буде ножниці доставити. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім міцного здоров'я і успіхів.